Я буду читати, почну читати з Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятого вірша. А для деяких, хто були себе певні, ну, іншим словом, впевнені в собі, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Тобто дві категорії людей. І одні думали, що вони праведні, і ні в що ставили інших. Два чоловіки до храму ввійшли помолитися. Хорошу справу зробити. Один фарисей, а другий був митник. Ну, можна так, якщо охарактеризувати, і один грішник, і другий грішник. Тільки один рахував, що він праведний, що він ні в коєму мірі не грішник, він праведний. Тобто фарисей. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Давайте подумаємо, цей фарисей, він дійсно такий був? Чи, чи ні? Ну, він грішник був, звісно, але він дійсно такий був. Він правду про себе сказав. Він так і старався робити. І того, що, і того він, ну, себе якби превозніс, що я от дивися, Боже, який я. То гордість його аж зашкалює. І він вказує на цього митника, що не такий, я ж не такий, як цей митник. І поститься, і, і десятини дає, і ну, праведне життя веде. А митник здалека стояв, та й очей своїх навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і сказав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ісус каже: говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той підне, той піднесеться. От двоє людей, але різне ставлення до самого себе. Цей фарисей сам у своїх очах Себе ставив, ну, занадто праведного. Піднімав себе на, ну, хай буде там навіть на один щабель за всіх інших людей. Наскільки гордий був, гордий, що він, ну, таке праведне життя веде. Митник – це теж грішна людина, яка теж поступала не по справедливості. Митники, як зачасту, е, е, брали податки з своїх же людей, але брали надмірні податки. Не, не скільки їм говорилося, там, не, там, хай буде не, не один динарій, а більше брали. Але його ставлення було до себе, що він бив себе в груди, він зрозумів, що, ну, розуміє, що він неправильно поступає, і бив себе в груди, каявся перед Богом, смиряв себе перед Богом. І Ісус Христос, знаючи серця людини, серце людини, каже, що цей другий, тобто цей митник, пішов оправданим, бо він себе принизив, ну, смирив себе. А у фарисеїв від цього не наблюдалося. Бог через апостола Петра говорить такі слова. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Бог противиться гордим. Ми знаємо ці слова, правда? Ми на пам'ять їх знаємо. Я думаю, що навіть і люди, які не, не знайомі з Біблією, вони чули такі слова. Але чи приміняємо ми, чи користуємося ми цими словами в нашому житті? Чи розуміємо ми ці слова? Чи ми приміняємо їх до себе, ці слова? Що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Знаєте, наше «я», наша плоть, наше «я», воно завжди хоче керівництва, лідерства, ну, так, щоб зверху бути. Це наше «я». Я зачитаю два, два приклади Слова Божого Старого Заповіту. Одна людина і інша людина. Одна людина – це прояв от такої гордості. Ну, а взагалі, в чому полягає е, гордість, смирення? Е, ми рівняємося чи дивимося на нашого Господа Ісуса Христа, да? На Його, на те, що Він смирив себе, смиренний. Е, перед тим зачитаю ще одне місце е, з Євангелія від Івана, Коли Ісус Христос, будучи смиренним, як ми його знаємо, прийшов у храм і побачив там, ну, можна так сказати, беззаконня, безлад в храмі. І дивіться, що він зробив. І зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші порозсипав і поперевертав їм столи. Ми дивимося на смиренну людину і розуміємо, що це людина смиренна має бути, ну, така лагідна, спокійна. Ми, це наше таке бачення. Що йому скажуть, то він і робить. Куди ним так можна і, ну, нехтувати такою людиною, смиренною людиною. Ну, це зовсім не так. Смиренна людина – це не та, яка, що скажуть їй, ну, добре, хорошо. Скаже, ну, я хорошо, і потикають нею кругом. Ісус Христос був смиренний, да? Але дивіться, що Він зробив. Взяв бича і почав там, ну, як ми говоримо, кіпіш робити, почав переворот робити. То який же він смиренний? Смиренний той, ну, я так, я так такого висновку прийшов, можливо, ви щось підскажете. Смиренний той, той, хто смиряється під крепку руку Божу, хто виконує волю Божу. Був один цар, перший цар в Ізраїлі, Саул, який, якому Бог через пророка Самуїла сказав, щоби він на війні з амаликитянами знищив цей народ. Це були противники ізраїльському народові, противники Божі, і був наказ, щоби все знищити. Весь цей народ знищити. І, знаєте, Саул не послухався Бога. Не послухався. Послухався народу, бо народ каже, давай ми візьмемо там <clears throat> з тварин, гарні тварини, якоби для благого діла, для жертвоприношення. І він це зробив, пішов на поводу в народа, залишив живим бути царю, царя того народу, не, не знищив його. І, до речі, через це І що він це не зробив волі Божої, в подальшому ми читаємо книгу Естер, де був Аман, да? Аман – це той амалекитян, амалекитянин, ну можна так сказати, уцілівший, який призвів до того, що він хотів знищити єврейський народ. Якби це зробив Саул тоді, коли Бог йому це сказав зробити, цього би не було, цієї біди з єврейським народом. І через те, що був непослух, оце Саула, Саул не смирився перед Богом і не виконав те, що він казав. Самуїл говорить Саулові: Господь, ну, двадцять шостий вірш, перша книга Самуїла, двадцять шостий вірш п'ятнадцятого розділу. <coughs> Та Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не бути царем над Ізраїлем. Так як ти не смирився перед Богом і не виконав те, що Він казав, ти не виконав волю Божу, Господь відкинув тебе. І Саул, ну, певний період часу ще був царем, але е, ну, так як царство передавалося від батька до сина, на цьому й закінчилося. Бог вибрав другого, ми знаємо, Давида, і по роду Давида вже пішло далі. До чого призвело смирення? То, що Бог проти... До чого призвела гордість? То, що Бог противиться гордим. <coughs> Як Бог противиться гордим, так і ми, люди, теж не хочемо мати справу з гордими людьми, правда? Ну, хто хоче, коли, ну, якби з ним хочеш по-хорошому, наприклад, або вести якусь справу, ну, він гордий, він над, над тобою. Він тебе принижує, він йде по твоїй голові, ти все тільки я, він говорить, тільки його. Це горда людина. І Бог гордим противиться. І люди теж противляться таким і не хочуть мати з, таким, з такою людиною справу. Тобто удаляються. Кажуть, ну, це, це горда людина, я не хочу з ним мати справи. Хай він собі сам.
Інша історія вже про смирення, про те, де теж цар, але смирився перед Богом і ну, було розположення Бога до нього. Ми це недавно читали про цього царя. Це друга книга Хронік. Пам'ятаєте, я говорив про Йосію, який був, воцарився у вісім років. Коли він, ну, з його підопічні знайшли книгу закону, і він роздер свою одежу, бо зрозумів, що жили не по волі Божій. І от у другій, у другій книзі Хронік, тридцять четвертому розділі, з двадцять шостий двадцять сьомий вірш. А Юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так. <clears throat> Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, про ті слова, які ти почу-, які ти чув. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його на це місце та на мешканців Його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог розположений до смиренних. І знаєте, ну, одне, що, одне із тих, що вимагає від нас Господь, це має бути в церкві Його любов. Це пряма заповідь Господня. А друге – це смирення. І знаєте, у церкві розуміють смирення, а в світі говорять про смирення. Це як характеристика, кажуть, смиренний, ну, він слабкий. Це слабкий, не слабий, не хворий фізично, а слабка людина, якби нічого вона добитися не може. І каже, смиренна в цьому світі, вона нічого не доб'ється, бо треба е, бути наглому, е, такому напролом іти, не дивлячись ні на що. Це так говорить світ. Але Бог говорить зовсім по-іншому, що смиренних Він превозносить. І знаєте, саме смирення, яке має бути в християнина, це є сильна зброя проти, проти гордості самого же себе, проти гордості нашого «я». Наше «я» піднімається, ця наша плоть піднімається. Ну що це, як це мене зачепили такого?
Але саме якщо людина смиренна, вона успокаює це я. Це превозносення своєї плоті, вона успокаює. Но смире, смирення, воно здобувається. І його треба, ну, якби надбати це смирення. Воно не зразу виходить, не зразу получається, але коли ну, якби практикується це в житті, що ти не хочеш, але ти смиряєшся, ну, з часом воно стає крепшим і сильнішим. І дійсно стає людина смиренна, <clears throat> смиренна і розуміє, що всі обставини в нашому житті допущені Богом, і на той була воля Божа. А ми говорили, що смиренний – це той, хто підкоряється волі Божій. Наш Ісус Христос, знаєте, в нього не було свого егоїстичного «я». Він був повністю святий. Святий і праведний, і безгрішний. Йому з самим собою не потрібно було боротися того, що в нього не було, як я кажу, цієї е, гріховної плотської природи. Але він смиряв себе перед людьми і для людей. Перед людьми ми бачимо, ну, хоч, хоча б одно місце, де він навіть ноги мив своїм учням. Те, що мав робити раб. Він смирив себе, показуючи приклад, що і ми маємо так робити. І, і смирив себе заради нас. І сьогодні ми вспоминаємо про його муки і страдання, про його кров святу пролиту, про розп'яття, про хрест. І пішов він туди саме тому, що він був смиренний. Ми читаємо в Євангелії від Луки, де він в Гефсиманському саду молився і говорив: «Отче, якщо можна, щоб ця чаша мене минула, щоб це пройшло, щоб це якби не відбулося». Але, будучи смиренним, він каже: якщо твоя воля на це є, то хай буде так. І він проявив своє смирення, бо це була воля Божа, і пішов на хрест. Знаєте, Ісус Христос наскільки смирив себе, що смирив себе аж до смерті. Наскільки ми змиряємося перед волею Божою? Знаєте, не, не завжди е, у нашому житті є так, Навіть коли ми розуміємо, що це воля Божа, ми погоджуємося з нею. Розуміючи, що це воля Божа, ми десь е, не підкоряємося її, не, не смиряємо себе перед нею, а поступаємо так, як ми думаємо, що це краще. Це ми так думаємо. Коли ми нехтуємо волею Божою і не смиряємося, а поступаємо так, як ми, ми проявляємо десь гордість навіть перед Богом, не слухаючи Його, що Він нам говорить, а робимо по-своєму. Не будемо забувати слова, які сказав Петро. Бог, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Господь хоче, щоб ми були смиренні, навчилися смиренню. І е, Він піднесе смиренних кожного свого часу. <clears throat> Якщо ми навіть <clears throat> нехтовані в світі, зато ми маємо вагу перед Богом через смирення перед Ним, перед Богом. Хай нас Бог у цьому благословить, щоб ми дійсно упокорили себе перед волею Божою і виконували її. Амінь.